Сьогодні поговоримо про сьомий закон із книги сорок вісім законів влади. Примушуйте інших працювати на вас і ставте результати собі в заслугу. Залучайте досвід, знання та ресурси інших людей для досягнення власних цілей. Це дозволить вам зекономити час і зусилля, а також створить враження ефективної та спритної особистості. У підсумку саме вас запам'ятають, тоді як роль ваших помічників залишиться непомітною. Ніколи самі не робіть те, що інші можуть зробити за вас. Здається, все це звучить доволі гучно та зухвало, але давайте розбиратись глибше. Тож, що це означає і чому цей закон є одним із ключових аспектів, коли йдеться про здобуття влади? Давайте розберемось. Сьомий закон говорить, що ви можете досягти успіху не лише завдяки своїм зусиллям, але й за рахунок зусиль інших. Звісно, працювати самому – це важливо, але набагато розумніше використовувати ресурси і таланти інших, щоб досягти своїх цілей. Черепаха, слон і бегемот. Якось черепаха зустріла слона, який просурмив: «Геть із дороги, малявко, бо я можу наступити на тебе». Черепаха не злякалась і залишилась на місці, тож слон на неї наступив, але розчавити не зміг. «Не хвалися, пане слон, бо я така ж сильна, як і ти», – сказала черепаха, але слон лише розреготався. Тоді черепаха запропонувала йому зустрітись на пагорбі наступного ранку. Наступного дня, поки не зійшло сонце, черепаха спустилась з пагорба до річки, де зустріла бегемота. «Пане бегемоте, чому б нам не поперетягувати канати? Закладаюся, що я не поступлюся вам», – сказала черепаха. Бегемот розреготався на цю дивакувату ідею, але погодився. Черепаха дістала довгий канат і запропонувала бегемотові тримати у пащі кінець, доки вона не гукне гей. Відтак черепаха поквапилась на пагорб, де вже очікував нетерплячий слон. Вона дала слону інший кінець каната і сказала: коли я крикну гей, починай тягнути канат і побачимо, хто з нас дужчий. На цьому слові вона спустилась до половини пагорба, де її вже не було видно, і вона гукнула гей. Слон і бегемот тягли-тягли, але перетягти один одного не змогли, бо були одинакові сильні. Обоє погодились, що черепаха така ж дужа, як і вони, тож ніколи не роби те, що інші можуть зробити за тебе. Черепаха змусила інших працювати, а заслуги дістались їй. Народна заїрська казка. Однак, як реалізувати цей закон у повсякденному житті? По-перше, навчіться делегувати. Визначте, які завдання можуть виконати інші, і надайте їм цю можливість. Не бійтесь довіряти людям, адже це не лише полегшить ваше життя, але й дозволить іншим проявити свої здібності.
По-друге, створюйте вигоду для інших. Коли ви примушуєте працювати на вас, важливо, щоб вони бачили вигоду для себе. Це може бути у вигляді нагороди, визнання чи нових можливостей. Чим більше люди відчувають, що їхні зусилля приносять їм користь, тим більше вони будуть готові працювати на вас. І не забувайте про визнання. Коли хтось докладає зусиль до вашого успіху, визнавайте їхній внесок. Це не лише зміцнить ваші стосунки, але й залучить більше людей до роботи на вас у майбутньому. Примушуючи інших працювати на вас, ви отримуєте можливість зосередитись на своїх цілях та стратегіях. Це дозволяє вам досягти успіху, ставлячи результат роботи команди собі в заслугу. Цей закон лише один із багатьох ключів до розуміння справжньої влади. Як ви вважаєте, чи працює цей закон у сучасному світі? Напишіть свою думку в коментарях, цікаво буде почути, як би ви його застосували в реальному житті. Не забувайте поставити лайк, якщо вам було корисно, підписуйтесь на канал, надсилайте відео друзям, разом легше розкривати всі секрети. До зустрічі в наступному відео.